Свої творчі здібності полтавські діти продемонстрували на конкурсі "Сузір'я багатодітної родини", який вже кілька років поспіль відбувається під патронатом міського голови Олександра Мамая. Започатковано його задля популяризації родинних цінностей та щоб підлітки познайомилися одне із одним.
В Полтаві офіційно зареєстровано 850 родин, в яких більше ніж троє дітей. Тобто у нас понад 3 тисячі дітей проживають в багатодітних сім'ях. Всі без виключення діти сьогодні отримають солодкі подарунки, а переможці сьогодні отримають 15 путівок до табору відпочинку. Кожна путівка коштує понад 3 тисячі гривень, які міська рада повністю оплатить.
Учасниками конкурсу "Сузір'я багатодітної родини" цього року стали діти віком від 7 до 17 років. Вони змагалися у п'яти номінаціях: вокальне, декоративно-ужиткове та образотворче мистецтво, музичне виконання і хореографія. Діти розповідають, що готуватися до концерту їм допомагали родини. Вони переконують, зростати із багатьма братами і сестрами дуже весело.
У нас в сім'ї п'ятеро, чотири дівчинки та один хлопчик. Це дуже весело, але й, ну, так є. Я дуже щаслива, що в мене є так багато і братів, і сестер.
З однієї сторони, це дуже весело, але з іншої сторони потрібно доглядати за своїми молодшими братами. Але ж вони з ними дуже весело, вони дуже кльові.
Крім головних призів, путівок до оздоровчого табору, учасникам та переможцям вручили грамоти і дипломи.
Просто як міський голова, я хочу до вас звернутися як теж батько на 15 путівок до табору відпочинку на суму.